Друзі, вітаю! 1 квітня, ми працюємо. І яка наша сьогодні задача? Сьогодні ми вирішили пошукати матки в тих місцях, в тих сім'ях, де ми їх не знайшли при розширенні. В основній масі ми як приходили розширяти, піднімаючи, скажімо так, годівницю, якщо там був корпус, магазин вже, піднімали його і в гнізді питалися пошукати матку. Цю сім'ю ми вместе з вами дивилися, і ми не знайшли ту матку. Ну, нічого умного ми не зробили, ми поклали ганіманку між магазином і корпусом. І зараз подивимося, якщо вона будуть яйця в магазині, значить вона десь тут. Соответственно, її шукати не будемо і просто їм покладемо друге розширення. Приготовили їм такі рамки, тут є і медові, і також вощина, вощина, вощина. Грубо говоря, одна медова, три вощина, одна медова, три вощина. В такому ракурсі. А зараз давайте вместе з вами подивимося, чи ну, де, да і то, не будемо ми довго шукати, ми просто зараз вместе з вами подивимося, чи тут немає яєць. Бо якщо вона все ж таки ізольована зараз була на верхньому корпусі, значить пчоли мали би їй прогризти якісь місця, де б вона повинна була почати сіяти. Це не перша вже така сім'я. Оця сім'я теж ми матки не понаходили, і вони оказалися зараз наверху. Ми тільки вже поклали. А що ми робили? І ганіманку навіть не клали?
Да.
Нічого, ми просто впевнилися, що вона на місці.
Да.
Ну і, друзі, дивимося вместе з вами.
Да, тут. Да.
Да, тут яйця. Якщо от бачимо, вони почали вигризати і на низу там є яйця. Ну, сподіваємося, буде видко.
Да.
Ну да, от тут все в яйцях. Ну, коротше, є там яйця. Все, значить вона тут. Що, друзі, робимо? Нам цю сімейку треба розширити. Тот лисонівський вулик і тот ми вже тільки що розширили без вас. А зараз ми вже туди зробимо з вами. Що нам треба? Якби, ну, коротше, не бажано отак розширяти, бо тут вощина і наверх її ставити не дуже буде правильно. Нам зараз цей корпус треба приподняти і от цей поставити в розріз. Так буде більш вірніше рішення.
Угу.
Так, куди би я тут що поставив? Не хотіло би себе тут рамки подивити. Так, давайте я це відкладу.
Машенька, на, потім подивиш, там ще на кормушці стільки пчол, що може вона ще і там.
Угу. Може, і там. Угу.
Так, давай я буду піднімати, а ти подимиш.
Угу.
Ой, важкий який. Так, де ганіманка? А. Так. А, друзі. <laughs> Треба розширяти,
Да.
бо це приведе к настроєнню роєвому у пчол. Несмотря на те, що ця весна така бурна. Дай мені, Машенька, шапку, бо я такий так якби голий без шапки. Друзі, звик я ходити в головному уборі, то в кепці, то в цьому. І якщо на голові чогось нема, таке впечатлення, що голий. Так, друзі. Шутки шутками, потрібно розширяти. Потрібно розширяти. Потрібно розширяти, бо буде ройовий стан на днях. Наша задача, ну, ми все розширили вже. Ми все розширили, а вже, грубо говоря, через 10-12 днів ми почнемо їх послабляти за рахунок відбору печатного розплоду. Так що я рахую, що ми поки що йдемо на правильному стані, бо така обсідка не може привести к закладанню маточників, так як тут їм тісно, їм банально тісно. А тіснота приведе к тому, так як інстинкт самозбереження у бджіл ніхто не відміняв, вона приведе к тому, що вони захотять поділитися. Так. Що, друзі, давайте быстренько закрию. Все, друзі, ось така ситуація. Матку знайшли, розширили і залишаємо їх так далі. На цьому завершимо.